Вже в наступні дні Україну накриють осінні дощі в багатьох областях. Також в частині країни буде холодно в денний час доби. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 4 жовтня, дощі йтимуть у Чернігівській, Житомирській, Хмельницькій, Чернівецькій, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Львівській, Закарпатській та Волинській областях. На всій решті території країни буде переважати суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. В цей день буде холодно у всіх західних областях. Там вдень всього від плюс 11 до плюс 16 градусів тепла. Вночі там буде від плюс 10 до плюс 12 градусів. На всій решті території країни буде від плюс 18 до плюс 25 градусів тепла. Вночі від плюс 10 до плюс 14 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 5 жовтня, дощі пройдуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській та Одеській областях. На всій решті території країни буде сонячно та хмарно з проясненнями. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Холодніше буде у всіх західних областях та у Житомирській. Там буде від плюс 11 до плюс 16 градусів. Вночі там від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла. На решті території країни буде тепло від плюс 19 до плюс 26 градусів. Вночі від плюс 10 до плюс 17 градусів тепла. У неділю, 6 жовтня, дощі очікуються у всіх західних областях, а також у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях. На всій решті території країни буде суха та малохмарна погода. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря у західних та Житомирській областях ще більше впаде. Там вдень всього від плюс 11 до плюс 14 градусів тепла. Вночі там буде від плюс 9 до плюс 13 градусів. На всій решті території буде від плюс 20 до плюс 26 градусів тепла. Вночі від плюс 12 до плюс 17 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!